Причини боргів. Чому у тебе зараз не вистачає грошей, ти в зобов'язаннях, тобі це дуже сильно тривожить, коли на картці мінус постійно, і ти розумієш, що ти наче в замкнутому колі, наче дохід якийсь є, але його не вистачає, щоб покривати. Чому і як ти взагалі це створила чи створив? В цьому відео я розкажу про причини, які треба зрозуміти і відслідкувати у себе, чи дійсно ви так робили, і зупинити це робити, тому що інакше ви ніколи і не закриєте кредити, і ніколи е, не зможете просто далі існувати в плюсі. Просто завжди буде мінус, завжди ви будете знову залазити в цю боргову яму. І так, дуже важливо, що існує також і лікування від цих моментів в плані, як закривати. Є кармічний менеджмент, чотири кроки. Їх можна буде подивитись теж на моєму каналі, трошки пізніше вийде відео. Ставте собі колокольчик, підписуйтесь на YouTube і обов'язково беріть в практику. Я сама закрила вже кредитів більше, ніж на сто сімдесят тисяч чоловіком, і дійсно ми далі рухаємось, тому що ми взяли тоді кредит у батьків на наше гніздечко нове, скажімо так, і треба це закривати. Як дійсно ви потрапляєте в цю боргову яму? Перший дуже такий закон, в якому признатися в собі важкувато, це крадіжка. Я особисто на своєму досвіді розкажу, що я коли працювала офіціантом, намутіться, це там була стандартна схема. І я намучувалась, коли, наприклад, вписувала в чайові, вписувала в чек чайові, а дуже дрібним текстом воно там вписувалось, і людина через неуважність, а я знала, що вона неуважна, ця людина, і всі, в принципі, бачила тільки основну суму і не вичитувала, що там входить десять відсотків. І вона ще залишала ще десять відсотків мені чайових. То я була в такому жирному плюсі, але це не екологічно. Також компанія, яка вже випила дуже дохреніще, там Джеймсона, Кока-Колу, ще щось, я могла додати одну колу, наприклад. І це я крала п'ятдесят гривень ось цієї Кока-Коли у людини, яка їй не пила. Як кармічно воно до мене прилетіло? вісім плюс айфон у мене стирили новенький, перший айфон за двадцять чимось тисяч припало. Другий телефон у мене одразу майже розбився там за декілька місяців, півроку десь, десятий. І я ще тоді, вісімнадцятирічна, не розуміла, а що ж я роблю не так. Всесвіт до мене, напевно, несправедливий. Так от, всьому є причина, наслідок. Всесвіт не працює просто сам по собі. Не випадають, от вам випала карта народитись в бідній родині, а мені випала карта теж доволі в бідній родині, скромній. Комусь випала карта народитись багатий. Як так працює Всесвіт? Ну чому існує завжди причина? Не думайте, знаєте, це невігластво, коли ми думаємо, що все якось по собі. <laughs> Я до цього не причетна. Ні, ми самі створюємо своє життя. Беріть дорослу позицію. Якщо вам не вистачає цієї дорослої позиції і ви розумієте, що ви вже засиділись на дивані, то вам треба медитацію «Я доросла». Вона тут нижче, по посиланню можна її придбати, вона автоматично вам вишлеться. Ті, хто не можуть ніяк діяти, ті, хто сидять на дивані і в них є якийсь блок на дію, страх на дію, невпевненість, велка медитація допоможе.
Давайте по боргам. І так, другий, друга така причина – це крадіжка не саме ресурсів таких фінансових, а часу, коли ми запізнюємось. Хто опоздун, напишіть в коментарях, тому що я на це теж грішна. На п'ять хвилин це просто на ізі, а ще на більше теж буває. І це не окей. Ви крадете час, який у людини теж коштує грошей. Треба просто це зупиняти. І третій момент – це коли крадіжка якихось ресурсів. Наприклад, ви у подружки брали сумочку поносити на один вечір і е, її зіпсували, не признались цьому, сказали, що загубили сумочку, наприклад, і не віддали цю сумочку у подружці. А ця сумочка коштує там тисяч шість гривень. Тобто ви м, вкрали шість тисяч гривень у своєї подружки. І потім ці шість тисяч гривень ростуть. Бачите, я вам казала, що п'ятдесят гривень коли виросло мені в айфон. Ну, звісно, там не одна кола була, накопительний ефект, бо карма завжди росте, плід завжди більше за насіння. Кавун, пам'ятаєте насінинка, яка маленька, а кавун, який виростає? Так само і те, що ви робите. Ви вкрали п'ятдесят гривень, прилетить мінус п'ятдесят тисяч. Можливо, не знаю, дивлячись, яка у вас карма. А, до речі, якщо ви розумієте, що ви вже грішні в цьому моменті, а ми всі такі грішні, це нормально, ми живемо в людській подобі людиною, ми можемо помилятися. Є така практика, як зжигання кармічних сім'ян. Це коли ви е, не те, що позбуваєтесь негативної карми оцих всіх крадіжок, скажімо так, а зменшуєте до найменшої, найменшої, наскільки це можливо. Таку консультацію в мене можна придбати. І, до речі, мене звати Анна Слабенчук, я кармолог, духовний вчитель і ментор бізнес-клубу «Райс». Погнали далі по причинам ваших боргів і кредитних історій. Друга причина, вона дуже поширена і зараз уважно. Коли ви планували купити собі машину, чи ось ту конкретну сумочку, чи ось те конкретну суконьку, і планували, що зараз ви заробите гроші і витратите саме на це, в моменті поламається машина, в моменті ламається пральна машина, чи потрібно дитині срочно терміново на ліки. А ви що робите? Ви купуєте, звісно, ліки, купуєте стиральку, стиралку нову і так далі. І так і не купуєте собі ту сукню, машину, чи що ви там планували. Це називається зрада собі. І спеціально Всесвіт вам дає таке випробовування, де ви маєте все одно обрати і купити те, що ви планували. А потім, якщо ви не купляєте те, що ви планували, Всесвіт такий, а, ну все, забираю в неї. Це такий дру-, третій, третя причина, чому є борги. Ще одна з причин, вона розкривається саме в даті народження, тому що є дійсно по даті народження, коли в борги сильно люди заходять по певним цифрам. По вашій даті народження ви теж можете зрозуміти, чи вам більше для масштабу треба, чи вам взагалі кредити не можна брати, бо, наприклад, коли на грошовому каналі двадцять друга енергія, кредити краще не брати. Чому кажу краще? Тому що зазвичай це виходить трошки поганенько, тому що точно будуть боргова яма. У мене була і є клієнтка, який, якій стоїть двадцять друга енергія, і вона ні, в кредит не йду. А потім пішла. І зараз вона дуже старається обережно з нього вийти. Подивимося, як там буде. Я в неї вірю, тому що вона вже дуже прокачана. Але коли ви не прокачані, частіше двадцять двічки на грошовому каналі або просто люди народжені двадцять другого числа можуть залазити в кредитні історії і дуже довго з них не виходити. Свій особистий розбір по матриці долі ви можете отримати в мене в інстаграмі. Просто напишіть, що ви хочете розбір матриці долі, і я вам проведу його по вашій, по вашій даті. І що ще потрібно знати про борги? Причина боргів завжди є, але по даті народження якраз я як кармолог, як людина, яка консультує людей, можу зрозуміти, що саме було ваше. Тому що, можливо, зараз в цьому відео ви не впізнали себе, і це окей. А можливо, впізнали, але просто це якраз резонує з вами. Але чи це істина, чи ні? Розумієте? Одній людині треба сказати «не бери борги», іншій людині треба сказати «бери борги», тому що для твого бізнесу ти класно масштабуєшся, ти швидко віддаш і бізнес швидше виросте. То хто тут правий? Права система індивідуальності, коли ми нарешті чуємо про самих себе, а не хапаємо у всіх навчаннях про все, про все, про всі і не, і не про себе, розумієте? Будьте більше про себе. Обіймаю.